Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту. На жаль, за минулу добу маємо одного пораненого.
Одного пораненого, і впродовж минулої доби окупанти російські зривали 15 разів тишу, були і обстріли, і мінування дистанційні, і далі вони продовжують використовувати важке озброєння, як міномети 120-го калібру. Ось це відбувалося в Красногорівці, Катеринівці. Ось, і за сьогодні вже маємо 3 обстріли. І це саме обстріли, також використовувалось важке озброєння міномети 120-го калібру.
Так, ну і нагадаємо про те, що тристороння контактна група не змогла домовитися про перемовини про перемир'я на Великдень. Про це повідомив представник української делегації в ТКГ Сергій Гармаш. Ну, на жаль, як є.
Так, ну а Леонід Кравчук, він ще сподівається на якісь позитивні результати.
На Росії. Так. Так, оптиміст.
Слідкуємо.
Так. На Росії заявили про затримання українців через підготовку вибухів. Про це заявляють пропагандистські ЗМІ, і є навіть цитата, що затримано 16 прихильників українського молодіжного радикального співтовариства МКУ, причетних до скоєння насильницьких злочинів, пропаганди екстремізму, а також підготовки підривів адміністративних будівель, органів влади та збройних нападів на громадян. Затримували їх, за інформацією пропагандистських ЗМІ, в Іркутську, Краснодарі, Саратові, Тамбові, Тюмені, Читі, Анапі Краснодарського краю, Пущино Московської області, Переяславлі, Зеленському, Залеському, вибачте, <laughs> вже Зеленському, Залеському. І на Росії заявляють, що організаторами зазначеної спільноти нібито є Єгор Краснов. Ну, я не збираюсь проводити якісь там паралелі, аналогії, але Служба безпеки України і розвідка, вони заявляли про те, що будуть провокації на Великдень взагалі очікуються якісь провокації. Ну, як на мене, це одна з видів.
Да, заявляли, що навіть розвідка заявляла, що навіть готувався якийсь теракт в цивільному об'єкті, зокрема під час богослужіння в одній з церков тамтешніх. От. Ну, а у нас є нові кадрові призначення в уряді, в Нафтогазі. Тема не тобто резонанс теми не вщухає і сьогодні. Отже, Рада сьогодні призначила нового міністра енергетики, ним став Герман Галущенко. Його кандидатуру підтримало 305 нардепів.
Ну, це взагалі так, нічого собі, з 422, це навіть більш ніж конституційна більшість, так.
Так, така конституційна більше навіть, так. Що про нього відомо? Ось ми можемо бачити його На світлині. Галущенко працював з 97 по 2005 роки в адміністрації президента Кучми, а потім у секретаріаті президента Ющенка. Працював у Міністерстві юстиції на посаді директора департаменту судової роботи. Потім з 2013 по 2014 роки працював в Енергоатомі, де був виконавчим директором з правового забезпечення.
Так, ну є вже міжнародна реакція на ці події, так, відреагувала США та посли G7. А я коротко так резюмую про те, що вони за повагу до корпоративного управління, прозорість та доброчесність.
Справа в тому, що до цього виконувачем обов'язків міністра енергетики був Юрій Вітренко. І вчора сталося так, що його уряд призначив головою «Нафтогазу», а його попередник на посаді цій Юрій Коболєв каже, що про своє звільнення дізнався з новин.
Невідома людина. Угу, Коболєв, так.
І сьогодні, вчора була і реакція «Нафтогазу». Там сказали, що спосіб, у який була ухвалена серія рішень щодо органів управління «Нафтогазу», демонструє повернення до практики ручного управління державними підприємствами.
Так, вони нагадували про те, що треба, щоб все ж таки наглядова рада обирала управління, але наглядову раду теж розігнала.
Так, до речі. Ну і потім з'являється реакція наших європейських партнерів і США. Зокрема, у Twitter речник Державного департаменту США Нед Прайс написав, зацитую, «Повага до корпоративного управління, прозорість та доброчесність при призначенні персоналу в енергетичному секторі, будь то урядові чи державні підприємства, є ключовим фактором для підтримки довіри до України та її прихильності до реформ».
Ну і нагадаємо, що до цього Юрія Вітренка не могли двічі призначити на посаду міністра енергетики. Після того, як його призначили головою Нафтогазу, то одразу її призначили міністра енергетики.
Ну а далі посли G7 теж відреагували, вони застерігають від політичного втручання в управлінні «Нафтогазом», зацитую, їхня заява також була в Twitter. Посли G7 беруть до уваги рішення Кабміну про звільнення голови правління і наглядової ради НАК «Нафтогаз». Ефективне управління держпідприємствами, вільне від політичного втручання, має вирішальне значення для конкурентоспроможності, процвітання і виконання міжнародних зобов'язань України.
Вчора Джо Байден, я вже до міжнародних новин теж приходжу, і Джо Байден вчора відзвітував, він звернувся до Конгресу і розповів про 100 днів на посаді. Він відзвітував і окреслив пріоритети основні. Про це ми детальніше сьогодні будемо, звичайно, говорити в UMN о 16:00, але основні моменти можемо назвати, так?
Можемо назвати, говорив він про ситуацію з коронавірусом, з пандемією. Зауважив на тому, що за 100 днів свого президентства йому вдалося За його 100 днів, а ось американці отримали понад 220 мільйонів доз вакцин від COVID-19.
Хоча він обіцяв 100 мільйонів, тобто він перевиконав обіцянку.
Да. Перевиконав, правильно. І далі він наголошував, що продовжуватиметься боротьба з цією пандемією.
Я пропоную, щоб ми детальніше все це обговорили вже о 16:00 з Деном Борисовичем, так? І я думаю, що ми...
По пунктам просто скажу, що він там говорив про ядерні програми, звичайно, відносини США з Китаєм та Росією.
Ну, добре.
І говорив також про економіку і каже, що США знову стають на ноги.
Так, і в офісі та квартирі екс-адвоката Трампа провели обшуки. Про це повідомляють CNN, New York Times та BBC. Йдеться про екс-адвоката Руді Джуліані і взагалі це про справу Федеральної прокуратури, яка триває 2 роки і стосується пошуку компромату на президента США Джо Байдена в Україні. Видання зазначає, що США вважається незвичним проводити обшуки в адвокатів, але це вже другий такий випадок, коли іншого адвоката Трампа, Майкла Коена, теж обшукували.
Ну і сьогодні ще стало відомо, що Байден збирається на зустрічі з Путіним говорити про Україну. Втім, коли ця зустріч буде, поки невідомо. Я так розумію, там і де поки невідомо, оскільки Байден запропонував Путіну в тій розмові його зустрітися в третій країні.
І де, поки невідомо.
І сьогодні радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван у коментарі MSNBC сказав, що Байден не прагне до ескалації, що він хоче стабільних відносин, і тому він запропонував можливість сісти з Володимиром Путіним у третій країні цього літа, щоб обговорити весь спектр питань в наших відносинах, включаючи суверенітет і територіальну цілісність України. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.